Давай так, якщо дійсно Андрія Єрмака звільнили і він не отримує ніякої там тіньової ролі і без посади, а натомість президент розпочне повноцінне перезавантаження влади, точніше, не стільки персонального перезавантаження, скільки підходів до того, як керувати Україною, то, гадаю, це буде гарна для всіх новина. Для цього президентові треба проявити лідерство, сказати, ну, визнати те, що вже всі відчувають, що так, як було до цього, чи станом на зараз, так як є, воно вже не працює, воно досягнуло якоїсь стелі і далі, ну, не може бути ще ефективнішим, а нам треба бути ще ефективнішими, тому що ситуація на фронті, ну, показує, що нам потрібні якісно нові рішення. Для того, щоб з'явилися якісно нові рішення для війни і для перемоги, потрібно змінити підходи до управління країною. Якщо президент візьме своє, покаже своє лідерство, скаже: окей, як було, більше не буде, тепер працюємо ось так, і буде нова якість рішень, ну, це буде супер. Президент, я думаю, заробить дуже багато додаткової підтримки, здобуде в суспільстві. Якщо це прибрали людину, але все залишиться як є, ну, народ видихне завтра, що, ну, цю відставку, але озирнеться і побачить, що все, в принципі, залишилось так само. Відповідно, плюсів ані президенту, ані країні від цього не буде.